Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про наші акумуляторні повітродувки. Їх у нас дві моделі DVB-200 та DCB-201 Dual. Поїхали! І розглянемо першу модель DVB-200. Одразу хочу зазначити, що вона може не тільки видувати повітря, а й працювати на всмоктування як пилосос. Для цього міняємо патрубок з мішком місцями. Ось таким чином. І в такому стані не можна збирати дрібні частки бруду, такі як крихти, пісок тощо. А ми переставляємо все назад і продовжуємо. На відміну від більшої моделі, DVB-200 має регулятор обертів, який обмежує ход самої робочої кнопки. Перша швидкість, друга і третя максимальна. І, до речі, на максимальній потужності швидкість повітряного потоку складає 240 км на годину, а це чимало. Вага інструменту без акумулятора складає 1 кг і рівень шуму 89 дБ, що в принципі не дуже гучно. Працює на базі 20-вольтових акумуляторів, можна працювати з 2 амперним, 4 амперним, 6 амперним, неважливо. Він дуже зручний у побуті, ви собі навіть не уявляєте, як ним зручно роздувати мангал. А ми переходимо до більшої моделі DCB-201 Dual. Ця модель працює також на базі 20-вольтових акумуляторів, але для її роботи треба уже два акумулятори одночасно. На одному вона працювати не буде. Також модель комплектується паском для зручного транспортування. Ви вішаєте повітродувку на плече, натискаєте кнопку і працюєте. При цьому ніякого навантаження на ваші руки. При транспортуванні повітродувка також не займає багато місця, оскільки сопло у неї знімається. Швидкість повітряного потоку цієї повітродувки складає 180 км на годину, а гучність її 95,6 дБ, що також не дуже гучно. І ще в цієї повітродувки зверху на руків'ї є кнопка турбо, яка вдвічі посилює швидкість повітряного потоку буквально на секунду. Це розраховано на прибирання більш крупних засмічень, коли на звичайній швидкості важко з цим впоратись. Взагалі, повітродувки – це інструмент, який призначений допомогти прибрати ділянку. Неважливо, це подвір'я, вулиця чи будівельний майданчик. Але ви можете придумати багато інших сценаріїв використання для цих багатоцільових інструментів. А посилання на ці повітродувки в описі під цим відео. З вас вподобайка та підписка на канал. На все добре!